Уран і Нептун, планети Сонячної системи, теж багато чим можуть нас здивувати. Уран рухається навколо Сонця вісімдесят чотири роки. Уявіть, ви б там чекали новий рік чи свій перший день народження все життя. Цікаво, що Уран лежить на боку, літаючи навколо Сонця. І це, хоча і не остання планета Сонячної системи, на ньому дуже холодно. І чому на Урані холодніше, ніж, наприклад, на Нептуні чи на Плутоні? Це пов'язано з тим, що Уран не виділяє багато енергії зсередини, а от Нептун виділяє більше енергії зсередини, ніж отримує від Сонця. Цікаво те, що на Нептуні швидкість вітрів, штормів досягає двох тисяч кілометрів на годину. І це пов'язано якраз з тим, що зсередини виділяється тепло. Чому на Урані холодніше також, чим, ніж на Нептуні? Це пов'язують із складом атмосфери і хімічним складом самої планети, структури її внутрішніх частин. І цікаво, що у Урана і Нептуна, як і у інших планет-гігантів Юпітера та Сатурна, багато супутників. Сфотографувати сьогодні супутники, наприклад, Урана, можна навіть через аматорський телескоп, якщо встановити спеціальну астрокамеру, знайти в небі Уран і з довгою витримкою, якщо пощастить, то без проблем можна побачити, сфотографувати супутники. У Урана також і у Нептуна є кільця, але не такі яскраві і помітні, як у Сатурна. Нагадаю, Уран, якщо дуже пощастить, ви зможете знайти в небі неозброєним оком, але це дуже нелегко. Допоможе все ж таки бінокль, наприклад, або телескоп. А Нептун тільки через телескоп можемо знайти і побачити. Хочете більше дізнатись про космос? Чекаємо вас на екскурсіях в нашому музеї астрономії і планетарії Каразінського університету. До зустрічі!